Мене викрала подружка телефон. Мрію жити в ЖК Новопечерські Липки. 100 тисяч підписників моїх людей. Будь-яка твоя мрія може стати реальністю, якщо ти будеш прикладати до неї певних зусиль. Привіт! Мене звати Даша Доан. 11 років тому я переїхала в Київ. Зараз живу в Києві, довго думала, чим хочу займатися. І в 2017 році почала вести блог. У 2020-му вирішила, що я не хочу вести блог так, як усі, я хочу виділятися. І почала навчатися. З цього почався мій шлях в Інстаграм як експерта. З 2021 року я вже працюю як контент-стратег. Насправді через кражу в мене викрала подружка телефон. <laughs> Ладно, розповідаю. В мене є подружка, її теж звати Даша. І вона мене десь в 2015 чи 2016 році в півроку вмовляла завести собі інстаграм. Я дуже не хотіла, я знала, що мене затягне, і я казала, я не буду. І от одного дня я прийшла до неї в гості, вона ось так викрала мій телефон, <laughs> скачала додаток Інстаграм і запостила туди першу мою фотографію. І з цього часу я вже почала сидіти в Інстаграм і дивитися на інших, а потім вже почала викладати і свій контент в блог. У мене є цілі по життю. Я дуже хочу зараз збільшити квартиру, переїхати в більшу квартиру. Я мрію жити в ЖК Новопечерські Липки. Також я хочу відвідати 100 країн світу. Наразі я відвідала тільки 7. Є куди <laughs> прямувати. І також в мене є цілі по блогу. Це 100 тисяч підписників моїх людей, з якими ми створимо сильне українське ком'юніті. В мене є два продукти, на які можна до мене потрапити. Перший продукт – це челендж по сторіс. Туди можна потрапити будь-якому експерту, хто хоче почати регулярно вести блог. Працює як закритий канал в Telegram. Я туди щодня викладаю контентну частину і даю завдання, яке треба виконати і викласти до себе в блог. 7 днів. Записатися на нього можна, якщо ви напишете мені в директ слово челендж. Є також в мене інша програма, це групове наставництво. Туди вже неможливо потрапити просто так. Туди я беру тільки експертів, хто розуміє, що він хоче від блогу і готов працювати. Для того, щоб прийти до мене на групове наставництво, треба пройти особисту співбесіду зі мною. Я тільки після неї зможу вас взяти до себе в роботу, якщо я зрозумію, що ви дійсно готові вести свій блог, ви налаштовані працювати, покращувати свою сторінку. Ця програма вже є довшою, вона йде 6 тижнів. Саме тому я так відбираю собі людей, тому що кожен з моїх минулих учнів – це частина моєї родини. І великий плюс тут, що я сама собі обираю свою родину, тому так все суворо.
Дуже цікаве питання. Насправді, публікація контенту і вихід в сторіс – це одна з останніх сходинок при веденні блогу. До цього я ще багато працюю. До цього я пропрацьовую контент-план, щоб розуміти, що саме мені викладати в блог. Перед цим я собі створюю стратегію для ведення блогу, щоб розуміти, на які теми взагалі мені цікаво розповідати і моїй аудиторії цікаво слухати. Перед цим є ще одна сходинка, в якій я проводжу аналіз своєї цільової аудиторії, скидаю їм питаннячка, а також проводжу каздеви, де питаю, що болить моїй аудиторії, над чим вони хочуть працювати, що їм хочеться вдосконалити. І вже на основі цього я створюю стратегію, потім контент-план, а потім вже виходжу в блог. Мої сторіс актуальні і тому вони цікаві для людей. Вони життєві, тому що я беру ці питання з їхнього життя. Справа в тому, що я не вважаю свою роботу стресовою, тому і не використовую техніки самозахисту. І для мене це принципове питання. Я вважаю, що робота повинна обов'язково приносити задоволення. От прям ультимативно повинна. Тому що якщо твоя робота не приносить тобі задоволення, то ти не будеш хотіти на неї йти, то ти не будеш відчувати себе щасливою людиною, коли ти там працюєш. Тобі просто не буде подобатися те, що ти робиш. Я не ідеалізую Інстаграм, я не кажу, що ведення Інстаграм – це просто краще, що може бути, але я знаю, що це те, що підходить мені, і це те, що мені подобається. А ті справи, котрі мені не подобаються, я просто стараюся делегувати. І таким чином я менше стресую. Ну, по-перше, те, що дисципліна важливіша за талант. По-друге, що наразі цілком реально працювати вдома, бути фрілансером, заробляти гроші, при цьому дивлячись і спостерігаючи за тим, як ростуть твої діти, а не працювати в офісі і бачити дітей тільки по вечорам. І третє, те, в чому я впевнена, і те, що я транслюю, це те, що будь-яка твоя мрія може стати реальністю, якщо ти будеш прикладати до неї певних зусиль, якщо ти будеш до цього прямувати, то тоді ти зможеш переїхати з Феодосії в Київ, то тоді ти зможеш купити власне житло, то тоді ти зможеш працювати вдома і заробляти на цьому гроші, ще й отримувати від цього задоволення, то тоді ти зможеш досягти будь-якої своєї мрії, якщо ти будеш робити певні дії назустріч їй. Я навчилася не відкладати життя на потім, отримувати задоволення кожен день від того, що ти робиш, не чекати на потрібний момент, а робити вже зараз і жити вже зараз, бо того самого ідеального моменту може не настати взагалі.
Ой, це дуже вдала штука, особливо для жінок, котрі потенційно можуть стати мамами та виховувати своїх дітей. Якщо вкладатися і створювати свій інвестиційний фонд, то тоді можна набагато легше перенести декрет, коли ти не працюєш і коли ти отримуєш інвестиції або якийсь прибуток. І взагалі не тільки для жінок, для будь-яких людей це дуже крутий вклад в майбутнє. Я хочу це питання підсвітити з іншого боку і розповісти про 5 пазликів, котрі з'єднуються і створюють професіонала. По-перше, це досвід роботи. По-друге, це коли ви ведете не тільки клієнтів, а ще й свій блог, це теж також дуже важливо. По-третє, це знання в сфері особистого бренду, інстаграм, таргету, ведення сторіс і сторітелінгу. Четверте, це регулярний аналіз блогу свого та своїх колег чи конкурентів. П'яте, це проявленість на 360 градусів, коли ви не тільки ведете сторіс, а і виходите за межі інстаграм і сторіс. Ну і в кожному пазлі є свої помилки. В досвіді роботи головна помилка – це просто нічого не робити і чекати, коли настане той самий момент, тому що я боюсь набити свої шишки. Але в цьому весь прикол, що треба набивати свої шишки, треба робити якісь помилки, тоді ви зможете надалі робити тільки краще. Головна помилка в знаннях – це не отримувати їх, шкодувати гроші на навчання, шкодувати гроші на якісь практики, на вихід офлайн, нічого цього не зробити і сидіти і чекати, поки до тебе прийдуть твої клієнти. Головна проблема в третьому пазлі – це вести тільки блоги своїх клієнтів і забувати свій блог і думати: ой, це потім, це потім, мій блог, нічого з ним не станеться, я його потім поведу. В цьому є і проблема. Якщо ви не будете вести свій блог, то не зможете пройти далі і проявити і показати себе як експерта в сфері контенту. В пазлі про аналіз така сама помилка – не робити аналіз. Якщо ви не будете аналізувати свою аудиторію, скоріш за все, скоро ваш контент буде ось так от розбігатися з думками вашої аудиторії, тому що ви будете брати, не знаю, трендові ідеї, трендові болі, і не будете розповідати, що саме хвилює вашу аудиторію, і ваш контент буде ось так розходитися з інтересами вашої аудиторії. Головна помилка тут – не робити або відкладати аналіз своєї аудиторії. І в останньому пункті не треба боятися вийти за межі Інстаграм, доєднуйтесь до великих чатів, створюйте свої власні чати, створюйте своє ком'юніті і виходьте за межі свого блогу, щоб люди побачили вас з усіх сторін. Я вам гарантую, після цього вони почнуть більше з вами не тільки спілкуватися, а ще й замовляти ваші послуги.
В мене є дієвий спосіб, він називається трекер звичок. Це такий листочок, де ви прописуєте, що ви саме хочете робити на регулярній основі. Хочу вести Reels, хочу знімати 5 сторіс на день, я хочу читати, вивчати англійську, будь-що. Ви просто навпроти виконаного пункту ставите галочку. Все, я поставила галочку, я молодець. Ви таким чином будете бачити цей листочок постійно десь на холодильнику і виконувати ті пункти, котрі вам потрібні. Я так жила з трекером привичок, і правда, багато років, 3, а може і більше років. Але є така проблема, що не завжди ми є експертами в тій сфері, котру ми хочемо прокачати. Якщо ви не є експертами, я пропоную звернутися до спеціаліста в цій темі, котрий зекономить вам час, розповість всі потрібні вам механіки, і ви за допомогою них зможете робити те, що дуже хочете, але відкладаєте. Як створити своє ком'юніті, це ви будете вирішувати самі. Я можу тільки поділитися своїм досвідом. Це однозначно про проявленість на 360, про котру ми тільки що розмовляли. І воно, правда, дуже важливе як вихід в офлайн світ. Особливо для мене це офлайн світ. А в мене є ком'юніті, це київське digital ком'юніті, де зібрані всі експерти в сфері digital, маркетологи, дизайнери, спеціалісти з чату GPT, контент-стратегії, контент-мейкери, тіктокери і т.д. Це ті люди, котрі працюють вдома, і це наш загальний біль. Мені дуже сильно хотілося вийти з дому, щоб всі ми вийшли з дому і зустрілися десь. Я створила своє ком'юніті в січні, коли я мріяла виступати. Я дуже сильно хотіла виступати перед людьми в якихось зустрічах, і я думала, як це зробити, щоб мене позвали. А потім подумала, блін, чекайте, я можу сама створити цю групку людей і виступити перед ними. Таким чином я створила свій чатик, розповіла про нього у себе в Інстаграм, в Телеграм на каналі. А інші учасники, що доєднались, розповідали в себе. Я покидала посилання на наше київське ком'юніті у великі чати. Таким чином нас зібралося більше 200 людей, і ми стабільно раз на 3 тижні збираємося офлайн або на лекції, або на сніданок, або на ігри, і спілкуємося. Таким чином ми закриваємо наш загальний біль – це вихід з дому, спілкування з людьми з твоєї професії, тому що зараз це тільки формується і розвивається спілкування діджитальщиків. Тому я вам дуже раджу створити своє власне ком'юніті, щоб закривати якийсь біль. Все, я відповіла на всі питання з переліку. Дякую вам дуже за вашу увагу і за те, що передивилися це відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку. Буду рада також почути ваше питання по контент-стратегії по веденню блогу в коментарях. Тоді я зможу їх взяти собі і використати в наступних відео. Всім дякую за увагу!